Я тут, як той кабан, трохи все порушив, трохи порозкидав листя і трохи затоптав тих підсніжників, насправді. Трошки прикро і соромно, але я думаю, що з ними все буде добре.
Хто там у полі та лісі блукає, натураліст та розповідач, та за природою спостерігає. Це видошукач, це видошукач.
Привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій канал «Видошукач», присвячений птахам, фотографуванню, пригодам на природі. І сьогодні я у весняному лісі, сьоме березня. Вже з'явились перші весняні квіти, підсніжники звичайні. Якраз в цій частині лісу, де їх доволі багато. Хоча цього року я бачу їх трошки менше, ніж у минулі роки, але все одно вони вже розкрились. І я думаю, що це хороша нагода зробити гарних фотографій. Також я сподіваюся, можливо, трохи комашню пофотографувати. Досить активно літають різні комахи, павуки розпустили павутиння. Не знаю на рахунок інших квітів, крім підсніжників, але пару днів тому я був у лісі і не бачив жодної квітки насправді. В процесі щось розповім про макрофотографію, як прийнято знімати, як знімаю я. Пробую дати якісь поради з власного досвіду. Думаю, що сьогодні буде хороше, цікаве, корисне відео. Отже, трішки розповім про своє фотознаряддя, з яким я сьогодні приїхав в ліс і яким я збираюсь фотографувати. Ну, по-перше, це фотокамера, звичайно. Це Panasonic S п'ять два, яким я сьогодні фотографую, повнокадрова камера. У мене встановлений стоміліметровий об'єктив, макрооб'єктив, який дає збільшення один до одного, плюс е, тут встановлений зараз тридцятип'ятиміліметровий подовжувачий адаптер, так звана подовжувача трубка, Extension Tube. Також, що тут в мене є? Звісно, в мене є фотоспалах, без нього, в принципі, ніяк. Макрофотографії часто треба знімати з дуже закритою діафрагмою, на таких значеннях, як еф дев'ять, еф десять, еф одинадцять, світла не вистачає. Плюс спалах дозволяє заморозити рух. Крім спалаху, звісно, в мене є так званий диф'юзер, без нього теж в макрофотографії ніяк. Він потрібен для того, щоб трошки зібрати світло і розсіяти його, для того, щоб воно не було занадто різким. Це ей кей Diffuser, це така маленька бутікова компанія, яка робить диф'юзери для макрофотографії. Доволі непогані, він не дешевий, звісно, але, бачите, він мобільний, його легко зібрати, не займає багато часу, багато місця. От у мене в руках дифузор, який на спалаху закріплений.
про який я казав трошки раніше. Отже, що ще? Камеру я показав, диф'юзер показав. У мене є і великий штатив, і маленький гнучкий штатив. Крім того, у мене є творче світло маленьке, так? Світло Cute Light воно називається. Тут є пару світлових режимів, плюс до нього є змінні фільтри, також є диф'юзер для нього. Я його беру на всякий випадок. Що тут ще в мене? Звісно, груша. Без груші ніяк. Трошки буду знімати відео цих підсніжників. Прийшлось на об'єктив накрутити V N D-фільтр через цілу систему перехідних кілець, бо об'єктив має шістдесят сім міліметрів діаметр, так, різьбове кріплення, а V N D-фільтр у мене вісімдесят два міліметри, тому мені знадобилось аж три перехідних кільця. Але просто об'єктив доволі світлий, він так сам по собі два і вісім, а зараз доволі сонячно, дуже багато світла. Е, відео знімати без ен ді-фільтрів – це табу. Отже, рушаю до підсніжників. В цьому лісі, власне, доволі велика територія, на якій ростуть оці підсніжники. Я думаю, десь, може, квадратний кілометр. Цього року, як я казав, їх трішки менше, ніж зазвичай, і трішки вони пізніше з'явились, хоча наче була погода тепла і зима не особо холодна. Можливо, через брак вологи. Ще пару днів тому я був у лісі, то тільки торчали паростки поодинокі підсніжників, і не було жодного, жодної квітки на них. А от ввечері вже вертались, то багато вже підсніжників розпустились. Тут невеличкий паучок причаївся біля підсніжника. Я зараз попробую його трошки познімати. Переваги макрофотографії <laughs> в тому, що зазвичай не треба далеко ходити. Можна прийти на одну локацію і завжди є що сфотографувати. І комахи, і метелики літають. Тобто не треба далеко ходити. Це такий вид фотографії, який підійде тим, хто не хоче далеко вибиратися, бо немає багато часу. Тут фактично треба прийти на любу зелену ділянку цікаву і можна дуже багато чого сфотографувати.
Думаю, доля цих підсніжників в лісі трошки може бути сумною. На восьме березня тут багато бажаючих приїхати і позбирати їх, а потім повикидати. Дехто продає, хоча продавати почали раніше, попри заборону, але адже це червонокнижний вид. Застилають поліетиленом схили, створюючи парниковий ефект, і підсніжники раніше розпускаються. Чи потрібен, на мою думку, спалах, чи є він критично необхідним для макрофотографії? Я думаю, що так, в багатьох випадках він є незамінний. Якщо йде мова в першу чергу про супермакро, коли ви знімаєте з дуже близької відстані і з дуже великим збільшенням і дуже дрібних комах, глибина різкості стає настільки маленькою е- при такому фотографуванні, що приходиться закривати діафрагму до екстремальних значень. При такому фотографуванні світла критично мало, тому спалах є незамінним. Але чи можна займатися макрофотографією без спалаха? Так, звісно, це можливо і досить успішно можна робити фотографії навіть з брекетингом без спалаха. Я дуже часто фотографую без спалаха, насправді не дуже люблю фотографувати спалахом, хоча я розумію, що для певних е- видів макрофотографії без нього ніяк не обійтись. І, власне, без дифузора. Часто макрофотографією займаються зранку, в темну пору доби, у сутінках, тому що коли холодніше, комахи стають більш повільними. В принципі, без спалаха і дифузора в таких випадках обійтись ніяк неможливо. Отже, що таке брекетинг фокусу і чи варто його постійно використовувати для макрофотографії? Брекетинг фокусу – це такий спеціальний спосіб фотографування, така техніка зйомки, при якій один і той самий об'єкт фотографується декілька разів, причому точка фокусування для кожної фотографії трішки зміщується і отримується набір низка фотографій, де кожна окрема ділянка цього дрібного переважно об'єкту знаходиться у фокусі. Ці фотографії зі зміщенням фокусу, так, набір, їх потім за допомогою спеціальних програмних засобів зшивають і отримують е, фотографію, де той дрібний об'єкт ніби весь у фокусі, розумієте? Чи варто використовувати брекетинг фокусу постійно для макрофотографії, це залежить виключно від ваших бажань, е, від вашого бачення. Я взагалом, якщо є можливість, то фотографую з брекетингом, навіть якщо не планую зшивати зображення пізніше, тому що це дозволяє, ну, вибрати хороший кадр з низки, плюс пізніше все ж таки можна захотіти зшити. Не обов'язково зшивати багато зображень, можливо, не всі, тобто можна відібрати там декілька кадрів для того, щоб ніби скомбінувати і часткову втрату різкості, яка створює такий художній ефект, боке, так, і якісь частини ділянки об'єкта, щоб було у фокусі, це гарно виглядає, це дає вам якийсь простір для творчого маневру. Тому, якщо така можливість є автоматичною в вашій камері, то я думаю, що цим варто скористатись, хоча тут залежить багато від вашого фотоапарата, від його можливості. Якщо це більш-менш сучасний фотоапарат, який дозволяє робити автоматичний брекетинг, а можливо навіть і автоматичне зшивання таких зображень, це сильно спрощує все. Цим варто користуватись насправді. Здається, ця локація трішки вичерпала себе. Ех, вже не маю сил фотографувати ті підсніжники, знімати.
Хто там у полі та лісі блукає, натураліст та розповідач, та за весною спостерігає, це видошукач, це видошукач.